Я по своїй суті дуже лінива людина. Я люблю спати, їсти на ніч, люблю їсти пельмені. Але я люблю виглядати так, як я виглядаю зараз. І я дуже добре знаю, як я хочу виглядати в п'ятдесят, шістдесят. Дівчата, до речі, ви знаєте, що в шістдесят у вас не буде конкуренції, якщо ви будете виглядати саме так. Взагалі, ви будете зірка. Тому дисципліна для мене стала саме любов'ю до себе, проявом того результату, якого я прагну. Я вмію працювати над собою. Колись я була дуже товста і працювала зі своїм тілом. Потім я зрозуміла, що я нещаслива, почала працювати зі своїм мисленням. А далі я зрозуміла, що я нічого не знаю, навчаючись з сімнадцяти років без зупинки. І я почала поглиблювати свої знання, себе через біль, через обнулення, але день за днем, системно, в дисципліні. Тому, якщо ви прагнете змін, пишіть мені в Дірект, а я підберу для вас ту програму, яка підійде саме вам і допоможе не тільки виглядати, но мислити, відчувати і бути.